Доброго дня, шановні українські аграрії. 9 травня. Сіємо соняшник демо. 20 гібридів, хлопці кажуть, посіяли, ще 24 гібрида лишилося. О, привіт. Яна катається. Компанія Майсадур допомагає сіяти сінгентовський соняшник. Якось дивно так, ну, як завжди. Ну, а так, якось отак і сіємо. Сіємо, сіємо. Я так що запрошую на демо в червні, я думаю, буде цікаво, а ще цікавіше буде, напевне, в серпні демо, яке ми будемо проводити на демо-арені, мається на увазі. Тут біля прапорів, там, де і минулого року, я думаю, буде цікаво. Тут соняшник, там пшениця по сої, ну, ріпак, я не знаю, в червні побачимо ще ріпак. На жаль, не вдалося посіяти ріпак демо сюди, ну, реально не вдалося. Хотілося б, ну, так сталося. Було дуже сухо, і ми не встигли демовський ріпак посіяти. Але що хочу сказати, що точно буде цікаво. У нас завжди цікаво. Так що треба розвивати цю сімейну традицію, коли День поля стає не тільки класним відпочинком для фермера, так, а й для його сім'ї. Так що запрошуємо до нас на демо в червні місяці. Я думаю, буде цікаво. Однозначно буде цікаво, тому що сорти пшениці є такі, які ми і вирощуємо, і продаємо на насіння, і взагалі спілкування. І буде що подивитися, однозначно. Працюємо, щоб було якісно і красиво. Тримайтеся, успіхів вам!
Він заскочив.
Каже, я даю тобі кусок землі, ось сій, бля, і це. 9 мая, як сьогодні пам'ятаю, дощова така погода. Оцей Юра був ще студент.